Вечір добрий. На часі новини. Події, факти, актуальні коментарі у викладі журналістів ЧСН. У цьому випуску. Луна війни. Півтонну авіабомбу знешкодили черкаські вибухотехніки.
Радиус поражения около 1,5 километра.
Засудили контрабандиста. Яка комерція заборонена?
Замовляв спеціальні засоби негласного отримання інформації та холодну зброю.
Тепер про ці та інші теми докладніше. Німецьку авіабомбу знешкодили вихідними у Черкасах. Її випадково виявили місцеві жителі в одному із людних районів міста. Знахідка вагою півтонни становила неабияку загрозу, адже тротил ще був боєздатним. Завдяки злагодженій роботі рятувальників спадок війни вдалося вивести за межі міста та підірвати на полігоні.
Місцеві жителі й не підозрювали, що їхнє життя вже багато років було під смертельною загрозою. Небезпечний сюрприз випадково виявили під час проведення земельних робіт.
Строители полезли туда за куском, алюминиевая крышка там лежала. Они полезли за нею и как раз застал еще на эту бомбу. Говорит, а он сам ВДВшник, он говорит, я как глянул потом, получается, говорит, и руки, и ноги затряслись.
Німецька авіабомба часів Великої вітчизняної війни вагою 500 кілограмів знаходилася ледве не в центрі Черкас. Один небезпечний порух і сотні жителів міста стали б жертвами, кажуть піротехніки.
Оснащена двумя взрывателями электрическими. Плюс возможность установки взрывателей ловушек. Радиус поражения около 1,5 километра.
Рятувальники планували ліквідувати бомбу за 3 дні, але завдяки оперативній роботі піротехніків підірвали снаряд того ж дня на полігоні за містом.
Усвідомлювали, в чому є небезпека, яким чином можна вплинути на те, щоб не допустити вибуху. І коли в той же день вдалося її спустити по схилу вниз, було прийнято рішення не очікувати 2 днів.
Всього з початку року на Черкащині знищено майже 700 боєприпасів Великої вітчизняної війни. Серед них 20 авіабомб. І це ще не останні відголоски тих часів, переконані рятувальники. Ірина Васюра, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
Злагодженість дій усіх служб під час ліквідації авіабомби відзначили представники влади. Заступник міського голови Черкас Павло Карась задоволений роботою рятувальників і переконаний, що уникнути біди вдалося завдяки оперативності та професіоналізму усіх учасників операції.
У мене зауважень до служб як і комунальних, так і державних, в мене зауважень немає. Загрози здоров'ю та життю членів територіальної громади, жителів міста Черкаси не було.
У Черкасах засудили контрабандиста жучків і холодної зброї. Житель Кременчука налагодив міжнародний канал перевезення контрабанди. З Китаю йому постачали спеціальні технічні засоби негласного отримання інформації. Під час обшуку квартири, яку зловмисник орендував у Черкасах, виявили 360 одиниць спецзасобів, зокрема GSM та радіомікрофони, USB-флеш-накопичувачі, настільні та наручні годинники з вмонтованими в них прихованими камерами, а також 165 металевих кастетів, 12 телескопічних металевих кийків та 3 електрошокери. Загальна сума вилученого майна майже 160 тисяч гривень.
Встановлено, що 37-річний мешканець міста Кременчуг замовляв спеціальні засоби негласного отримання інформації та холодну зброю через мережу інтернет з Китаю, яку в подальшому реалізовував на території України. Протягом 2 місяців 2013 року на його адресу надійшло 18 поштових відправлень з забороненими предметами та спецзасобами. Під час отримання чергової посилки його затримали співробітники СБУ.
Суд визнав правопорушника винним і призначив покарання у вигляді 4 років і 6 місяців позбавлення волі з випробувальним терміном та з конфіскацією предметів контрабанди. Продовжуємо. Документи для засуджених. У Черкаській виправній колонії видають паспорти громадянина України. Працівники пенітенціарної служби зазначають, відсутність посвідчення особи значно ускладнює життя на волі колишніх засуджених. У цьому році свій головний документ отримали 30 осіб.
Андрій впевнено ставить підпис у своєму новому паспорті. Попередній чоловік загубив 2 роки тому. Відтепер, каже, берегтиме документ як зіницю ока, адже це нова сторінка у його житті.
Я думаю, это нормально. Ну, могут заключенные здесь сделать все документы, чтобы выйти на свободу и продолжить жизнь дальше.
А Дмитро сьогодні отримує паспорт вперше в житті.
Не знаю, тобто, перший раз, як мені вручили паспорт, я просто не вірив, що я отримав паспорт, бумажку взагалі. Тобто, так взяв, подивився на себе на фотографію в паспорті. Мені говорять, тут розписуйся, я не міг навіть розписатися.
Отримати нові паспорти засуджені можуть упродовж місяця з дня написання заяви. Втім, документ на руки видається лише після закінчення терміну ув'язнення. Працівники пенітенціарної служби кажуть, причини отримати новий документ у кожного різні.
Як правило, вирішення своїх сімейних питань і підготовка до звільнення, пошук роботи після звільнення, щоб це не було причиною зупинитися.
Всього у Черкаській виправній колонії перебуває понад 1000 засуджених. З них більше 30 чоловік отримали нові паспорти у цьому році. Анна Іванченко, Андрій Полинько, Черкаська служба новин.
В Україні запроваджено нові акцизні марки на тютюн та алкоголь. Вони мають кращий захист. Марки нового зразка відрізняються від старих графічним дизайном та кольоровою гамою. Кожна має графічний захисний елемент, який містить закодовану інформацію. Його неможливо відтворити шляхом сканування, копіювання та друку. Марки акцизного податку для алкогольних напоїв містять не менше чотирьох фонових сіток, а для тютюнових виробів не менше трьох. Восени 2015 року українська армія повністю перейде на контрактну основу. Цього року лави Збройних сил востаннє поповнять безкоштовні захисники вітчизни. У Міністерстві оборони обіцяють, вже за рік престижність військової служби значно зросте. Принаймні зарплатня найменш оплачуваного на сьогодні військового сухопутних військ зросте вдвічі. Армійці отримуватимуть від 3 до 5 тисяч гривень. Більше про плани військових далі.
Вже за рік місце у військових частинах знайдеться лише для професіонала. У Міноборони остаточно переконались: служба безкоштовного захисника вітчизни малоефективна. Професіонал не повинен займатися господарством, фарбувати чи прибирати територію. Весь час він має присвячувати підвищенню бойової підготовки.
Осенью этого года мы поставим точку по срочникам. За один год, как показала практика, получить профессионального военнослужащего невозможно. Это является главным критерием перехода на контрактную профессиональную армию. Ведь контрактник сегодня заключает договор на 3-5 лет. И, соответственно, за этот период мы получаем профессионала.
На сьогодні укомплектованість контрактниками на рівні 90% мають лише елітні підрозділи – військово-морські та повітряні сили, а також спецпризначенці. Вони мають більш-менш пристойну зарплату у 5-6 тисяч гривень. Натомість найменш оплачувані сухопутні війська укомплектовані контрактниками менш як на 60%. У Міноборони обіцяють мотивувати прихід професіоналів грошима.
С 1 апреля до 1 июля следующего года всем остальным категориям военнослужащим денежное довольствие будет увеличено в два раза. Сегодня стрелок получает денежное довольствие порядка 1500 гривен. Соответственно, в следующем году размер денежного довольствия будет составлять 3000 гривен. А контрактник, как старшина, его уже денежное довольствие будет составлять порядка 5000 гривен.
Одвічну проблему армії житлове питання керівництво Міноборони обіцяє вирішувати поступово. До кінця 2014-го планують забезпечити 10,5 тисяч військових холостяків, які виходять на пенсію. Для них переобладнають казарми. Сімейним військовим відшкодують вартість оренди житла.
Компенсационная выплата составляет на семью из трех человек порядка 2500 гривен.
Для Киева, может быть, это небольшие деньги, но для других городов Украины это средства, вполне позволяющие оплатить семье жилье, компенсировать, вернее всего. И это тоже является как фактором социальной защиты военнослужащих.
На реформування армії до 2017 року передбачено понад 131 мільярд гривень. Традиційно стаття утримання військових, хоч і скоротилась, залишається найбільшою – 90 мільярдів гривень. На переозброєння Збройних сил витратять майже 25 мільярдів. Ще 12 мільярдів коштуватиме бойова підготовка військовиків.
А золотоніські аграрії завершили жнива з рекордним врожаєм. Цього року агропідприємства Золотоніщини намолотили майже 62 тисячі тонн зерна при врожайності 43,7 центнера з гектара. Це найкращий показник за кілька десятиріч. Порівняно з минулим роком кожен гектар дав на 2,3 центнера зерна більше. Особливо потішила озима пшениця, вал якої становив 50 тисяч тонн. А урожайність сягнула 50-центнерової відмітки. Чотири агропідприємства Золотоніського району отримали більше 60 центнерів з гектара. ЧСН підбиває інформаційний підсумок понеділка. Далі у випуску. Навчатись в Академії героїв, служити Україні присягли курсанти-рятувальники.
Професію рятівник я обирав свідомо і почав готуватися ще задовго до вступу.
У подорож в країну знань, про що дізналися на першому році українські школярі. Виховують чи епатують, чому вони носять козацькі чуприни?
Для козака це було дуже важливо мати чуба, він його беріг.
Продовжуємо. 170 курсантів-новобранців Академії пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля склали присягу у День знань. Всього на перший курс цього року поступило майже 200 хлопців та дівчат. В рамках урочистостей у освітньому закладі відкрили нову навчальну аудиторію, оснащену новітнім електронним обладнанням. Більше про це у матеріалі Мирослави Станкевич.
Ось так уже кілька десятиліть Академія пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля розпочинає День знань. За цей період виш підготував майже 10 тисяч фахівців для органів управління та підрозділів оперативно-рятувальної служби України та країн СНД.
На сьогоднішній день 25 випускників, які носять високе звання генералів, які очолюють підрозділи в Україні, які є гордістю нашого навчального закладу. Тому ж вам є на кого рівнятись, є з кого брати приклад, і все залежить тільки від вас.
Цьогоріч лави вишу поповнили майже 200 новобранців. Курсанти академії у День знань урочисто склали присягу.
Клянуся мужньо і рішуче захищати життя та здоров'я громадян, майно України, її навколишнє природне середовище від надзвичайних ситуацій. Якщо я порушу цю присягу, готова нести відповідальність згідно із законами України.
Професію рятівник я обирав свідомо і почав готуватися ще задовго до вступу до неї, адже ця професія потребує високої фізичної підготовки.
Цього дня в академії відкрили нову аудиторію, обладнану за останнім словом техніки. За допомогою сучасних інтерактивних технологій студенти та курсанти здобуватимуть знання, удосконалюватимуть та матимуть можливість перевірити їх.
Відповідальність, наполегливість і творчий підхід до процесу опанування знаннями сприятимуть досягненню майбутніми рятувальниками необхідного професійного рівня підготовки, а згодом допоможуть стати справжніми майстрами своєї справи, реалізувати наш девіз «Запобігти, врятувати, допомогти».
Мирослава Станкевич, Андрій Полинько, Черкаська служба новин.
Тисячі хлопців і дівчат переступили сьогодні поріг черкаських вишів. Перед першими заняттями молоді давали настанови і благословляли на зразкове навчання. У Черкаському національному університеті в небо відпускали кульки із першими літерами назви навчального закладу. З першокурсниками спілкувалася Ірина Васюра.
Для сотень студентів цей дзвоник сьогодні пролунав вперше, ознаменувавши початок дорослого університетського життя. Черкащанка Яна каже, для неї це справжнє довгоочікуване свято.
І тому що я люблю журналістику, тобто цей напрям. І хотіла саме на цей факультет потрапити. І так сталося. Я поступила, я дуже щаслива. І сьогодні цей день.
Перед першими у житті парами студентів благословляють та дають настанови на щасливе майбутнє. І викладачі, і старші колеги у святковій атмосфері приймають новачків у велику університетську родину.
Тому ми говоримо, що наш університет національний за духом і європейський за змістом. Ви отримаєте тут хорошу, високу освіту європейського зразка.
Із щасливими посмішками та очами, сповненими надії, студенти відпустили в небо жовто-блакитні кульки із написом ЧНУ. Ірина Васюра, Андрій Полинько, Черкаська служба новин.
Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття, тебе своїм сучасником звемо. Новий навчальний 2013-2014 рік пройде під егідою 200-ї річниці з дня народження нашого великого земляка Тараса Шевченка. Його пророчі слова сьогодні звучали у кожному класі від першого до випускного. Крім того, за ініціативи голови Черкаської облдержадміністрації Сергія Тулуба усі першачки отримають кобзарика. Прикметно, що ілюстрований він юними художниками, учнями Шевченківської спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернату.
Національне в моді дедалі частіше українці доповнюють свою зовнішність національними елементами. Козацькі чуприни або оселедці, особливий одяг та прикраси виокремлюють їх з-поміж інших. Що спонукає українців на такі кроки, як сприймає оточення перетворення у їхній зовнішності, дізнавалася Юлія Порпленко.
Він курить козацьку люльку, носить шаровари і пишається своєю чуприною. Іван Забабаха розповідає дітям про козацьку минувшину і про те, якими зовні були справжні козаки. Його колоритний образ доповнюють довгі вуса, які він ростив 25 років. Каже, скрізь, де бував, люди по-різному сприймають його особливу зовнішність.
Де дві молоді жіночки, років 45, каже: "Смотри, — каже, — пішов Дед Мороз". А друга каже: "То не Дед Мороз, а самурай". От так. Вони не знають історії, розумієте, то і вся біда.
19-річний Олександр Король вирішив змінити зачіску, коли почав займатися українським рукопашним боєм «Спас». Хлопець зауважує, окрім елементів зовнішнього вигляду, перейняв і козацький спосіб життя.
Коли я почав займатися спасом, я зрозумів, що ця зачіска більш характерна для козака. У нас хлопці теж ходять з такими зачісками. Для козака це було дуже важливо мати чуба. Він його беріг і ні в якому випадку він не має права його збривати.
Серце коханій, Богу душа, життя Україні, а честь для себе. За таким принципом живе черкаський студент Євген. Вишита бабусею сорочка, староукраїнська стрижка джура і національний символ на шиї. Для хлопця це не данина моді, а свідомий вибір.
Я як вдів це, вірите, жодного разу не знімав, тому що, як сказати, я не знаю, чому я. Ні, я знаю, чому я не знімаю. Це символ для мене моєї держави, яку я люблю.
Усі наші співрозмовники запевняють, на такі перетворення у своїй зовнішності вони зважилися не через бажання вирізнятися. Вони прагнуть підкреслити свою національну приналежність, а ще вірять у силу українських оберегів. Юлія Порпленко та Мазурозія, Черкаська служба новин.
На цю мить у мене це вся інформація. Хочете знати більше, зайдіть на наш сайт rosmedia.com.ua. Далі про спорт і погода. Приємного вам вечора на нашому телеканалі.
Мої вітання. Далі інформація про досягнення наших спортсменів. Славутич поступається Шахтарю 3. Після якісної виїзної перемоги над Миром черкаський Славутич зустрічався з Шахтарем 3. Номінальним домашнім стадіоном черкаської команди вдруге стала арена в Білозір'ї. Підопічні Ігоря Петрова не зуміли здолати опір середняка першості Шахтаря 3. Протягом усього матчу черкаська команда поступалася в рахунку. У підсумку 1-2 Славутич знову віддаляється від першої позиції.
Черкаський водномоторник зайняв третє місце на відкритому кубку міського голови у Тернополі. У змаганнях взяли участь понад 10 спортсменів з України. Андрій Матусевич до фінішу приїхав третім, поступившись своєму товаришу з Керчі. Розбите скло, пошкоджений корпус. Після змагань цей човен потребує серйозного ремонту. Його пілот Андрій Матусевич до фінішу приїхав третім. Каже, головна причина такого заїзду – погодні умови.
Завадило, по-перше, погода. От дуже Тернопільський став дуже складний в тому плані, що довгий, і хвиля довга, і, скажімо, накат вносить корективи в пілотування. І так вийшло, що пілот, який їхав попереду, я попав на його хвилю, і в другій гонці, коли я вже був майже перший, я опять-таки на повороті, мені сказали, ти там риб шукав чи що.
За першість змагалися пілоти човнів двох класів – глісера та човнів С-550. Наш спортсмен відстоював честь у класі човнів С-550. У цьому класі виступали 6 учасників. Попри значні ушкодження човна, Андрій Матусевич зумів закріпитися у трійці лідерів.
Основний суперник в мене, скажімо так, це Юрій Спірідонов з нашого клубу, але сам проживає він в Євпаторії, от, але виступає за наш клуб. Основна боротьба з ним була, і, в принципі, в третій гонці ми до останнього кола з ним боролися, скажімо так, в кожний поворот.
У загальному заліку перше місце посів пілот з Дніпродзержинська Володимир Євтушенко, друге – спортсмен з Керчі Юрій Спірідонов. Закриває трійку лідерів черкасець Андрій Матусевич. Наступні змагання, де випробовуватимуть свої сили черкаські пілоти – чемпіонат України, який відбудеться 5-6 вересня у місті Києві. Анна Іванченко, Андрій Полинько, ЧСН Спорт. Черкаські веслярі днями визначили найвправніших підкорювачів води на першості місцевої дитячо-юнацької спортивної школи з веслування. Учасники турніру змагалися на двох дистанціях, а саме 200 та 500 метрів. Участь у водній першості взяли вихованці дитячо-юнацької спортивної школи віком 11-15 років та молодші. Першість дитячо-юнацької спортивної школи з веслування стала відбірковим туром на відкриті всеукраїнські змагання «Пам'ять», які відбудуться у Києві. Місцеві веслувальники розпочнуть відстоювати там честь Черкащини вже 7 вересня. Нині вони активно готуються до майбутньої першості. А на сьогодні у нас все. Спортивна редакція вже готує нову добірку інформації про досягнення наших спортсменів. До побачення.